Привіт, друзяки! Хочу вас всіх привітати. З вами, як завжди, ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні будемо грати таку прикольну ігрушку, як Free Fire. Сьогодні у нас буде такий, скажімо, режим вторження зомбі. Ночь наступає. Так що, друзяки, погнали, цей режим новенький, я тільки що його побачив, так що зараз будемо разом з вами грати. Так що залітаємо. Інтересно, що в цьому режимі буде, як тут будуть себе зомбаки вести і скільки тут один на один з зомбаками. Ну, я один і там скільки зомбаків, чи будемо командою. Не знаю ще, друзяки. Так що зараз подивимося. Так, зараз загружається. Ага, получить що. Ну, тут щось написано. У нас тут скільки? У нас 32. Ну, думав, більше буде трохи. Ну нічого, зараз відлік піде, друзяки, до із 20 хвилин чи 25. І зараз будемо дивитися за цей режим зомбі атакують. Извиняйте за ці увідомлення з телеграма. Там просто дофіга підписаний я на все. Все, погнали. 2, 1. Поперли. А це ночі буде чи днем? Бо режим називається вторження зомбі. Нічний, там щось якась фігня, не помню вже. Ні, день, ну як завжди, завжди, друзяки. Ну, а де кнопки вистрибувати, а все є, да. Прокачатися можна. Подтвердить.
Всі снаряди лягли кучно, москалів накрив наш град. ЗСУ
Не знаю, на що ті навики. Ну, ми, друзяки, погнали. Летимо із своєю панду кунг-фу. Я так понимаю, зомбаки будуть, да? Надо сразу до зданий, друзяки, летіти, там, де оружка є. Ну, цей режим, я думаю, буде прикольний. А що це вже 27? Я не поняв, а що людей так мало? Вони що вже? Давай, бистріше. Тут а ми можемо один одного гасити чи ні? Блін, і та й туди, ну нічого, та й туди, а я сюди ось. Долечу, попробую долетіти. На кришу прямо сюди, сюди. Дивіться, як чітко. Так, все, друзяки, погнали. У нас є мечі. А що це у нас мечі? Ми що будемо так? Я не хочу, так хотів з автоматів, ось. О, ну це друге діло. Ну, а зомбаки де все? Там воно якісь на. Ой-ой-ой-ой-ой! Бляха, муха, ви що? Чокнулись. Йоли мотали, блін. Фух, блін, друзяки, це жесткач якийсь. Ви що, чокнулись, блін? Це сильно жорстко. Тут зомбаки, блін, фігарять. Оно, дивіться, оно вони.
Ёлки-моталки, блін. Бляха, муха, друзяки, це трен. Бляха, тікай! Блін, друзяки, це вообще. Друзяки, мені капзда, мені капзда. Вони біжать за мною, да? Панда, пішли, блін. Все, друзяки, мені капзда. Блін, ну я не знав, що це таке вообще возможно, блін. Я думав, зомбаки, знаєш, там якась буде зона там, де вони бігають, і вони повсюди бігають, по всій карті, ну це ж трендець, чи оружие таке дебільне якесь. Ось що, давай автомат візьмемо. Фух, блін. Ой-ой-ой. О, це друге діло. Ой-ой-ой-ой. Блін, це прикольно, друзяки. Ой-ой. Фух. Блін, аптечок нема ніяких. Блін, зомбаки тут повсюди, воно диви. Фух, ну тут трендець, тут надо людей вбивати, походу, чи просто вижити, хто саме більше очків набере, чи чого, не пойму я. Ну нічого, друзяки, ми виживемо. Ще не з таким справлялися, я думаю. Так, прикольно, прикольно, друзяки, да. Прикольно так грати. Зомбі режим. Якби його не забирали, він був завжди у них тут, в Free Fire, то було б дуже прикольно. Ой-ой-ой. Ух ти, бляха, оце я. Можна навики. Так, що у нас? Давай оце. Все. У мене ще один навик є. Ну, блін, друзяки, игрушка зачетна. Ну, Free Fire сам собою зачетний. Просто режим оцей зашибічний. Якщо вам не чути там вистріли чи що, то не обіжайтеся, я просто звук убавив, щоб, знаєте, ну, як сказати, щоб мене було чути вам. А то завжди я коли знімаю відосики, то мене взагалі не чуть, ігра гарлає і вам неудобно буде. Так що, друзяки, я. О, аптечка. Так, не забувайте, в мене є телеграм. Блін! Ну ти й падло жирдяй, воно біжить, блін. Де? Та ёлки-моталки, блін, де? Тихо, тихо, ти шо? Блін, ну це капзда. Ну, коротше, друзяки, що я хотів сказати, у мене є телеграм-канал, називається ARTIK. Заходьте туди, я вас всіх дуже чекаю. Так що, друзяки, будемо там з вами балакати, ну, розмовляти, скачувати, ой, скачувати, грати якісь ігрушки онлайн, можемо навіть Free Fire пограти разом, зайти сюди, так скажемо, друзяки, і. Ой. Заспавнився прямо передо мною. Він живий, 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 живий ти.
Також, друзяки, можемо пограти в Free Fire разом з вами. Оцей режим прикольний, чудесний. Про зомбаків можемо разом з вами виживати, друзяки. Так що, якщо ви хочете, вам цікаво, можете зайти в той телеграм, буде внизу в описанні під відосом. Так, давайте сядемо, покатаємося. Ух ти, блін, це ця. Забувся, як вона зветься в Індії. А ну, можна збити? Ти диви, який умний, ти диви, який грамотний. Його збити не можна, ти диви на нього який. Так, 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 давай, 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 давай. Є, ух ти, блін, оце його передавило. Да, друзяки, а? Прикольна точила. Будемо кататися, походу. Це зомбодавилка буде в мене. Так, ось. Нема тут нікого. Игрушка прикольна, друзяки. Режим оцей прикольно, що добавили. Зашибіческий. Куди ти біжиш? Ух ти, блін, стрибають. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-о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 й. Ой-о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 й. Ще можна навик усилити. Давай оцей. Ну, друзяки, зашибическая игрушка. Если хочете, можете поставити відос мій під відосом моїм лайкос або комент якийсь. Або даже підписатися. Якщо вам не тяжко, можете це зробити. Якщо не хочете, то не надо, я нікого не заставляю. Я не знаю, скільки цей режим буде тягнутися, що тут треба робити. Убити чим більше зомбаків, чи убити один одного на карті, я не пойму. Ну, як не є, друзяки, игрушка мені ця нравиться, особливо цей режим із зомбаками, це взагалі сказка. Так що можна грати, кайфувати. Блін, в мене нема патронів, давай. Та коли ж ти. Ух, блін, живучий, зараза. Ой-ой-ой, десь воно стріляють, друзяки. Навірно, виживший. Воно.
Це не ми самі такими стали.
Бачите, поїхав.
Зробила ця клята війна.
Попер воно він туди. На моїй тачці, навірно, ті, що я. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що, чокнувся, ей? Хлопчику. Блін, патронів нема, кабзда. Давайте будемо мечом зараз тебе. Секір башку зроблю тобі, падло ти таке, на. Та давай убий його вже. Ти будеш убивати його чи ні? Це трендець. Що ти тікаєш? Де, що робить? От падло стріляє в мене.
Нашого майбутнього.
Коротше, друзяки, як ви поняли, що я, походу, програв. Да, все, друзяки, мені капзда.
Та ігри. Інші будуть. Але після нашої
А ні, друзяки, ні. Ну, коротше, друзяки, думаю, на цьому будемо закінчувати даний відеоролик. Кому понравився даний відос, можете поставити лайк, підписуватись. Ну а з вами, як завжди, був я, ARTIK, звати мене Артем. Всім, друзяки, покусики, жду в себе в телеграм-каналі. Пока. Пока-пока.
Обійняти, сказати вдячна.